Вітаю, друзі. Сьогодні 1 вересня. З вами знову центр громадської аналітики вежа. Я, я керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії вже традиційно, практично майже щотижня. Петро Олещок, політолог, експерт аналітичного центру об'єднана Україна, науковець, доктор наук. Вітаю вас, пане Петре. Вітаю Ну і ще додам, що е, сьогодні день Петра чекав, в тому числі, оскільки сьогодні день знань, а пан Петро є викладачем у. Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому щирі вітання Петре вам і вашим я студентам. Ну і звісно, бажаю усім нам, бо ми тією чи іншою мірою причетні до школи. Всі ми відвідували школу. Бажаю успіхів на е, самі ниві пізнання, якого ніколи замало не буває. І, от, пане Петре, хотів би, щоб ви нам сьогодні допомогли, оскільки ви справді ну, підходите до цих питань з наукової точки зору, я маю на увазі до геополітичних, в тому числі. Роз'яснити ситуацію, яка відбувається нині у е, Китаї. Там проходить е, саміт ШОСУ, і вже відомо про те, що у Тянзині Сіньзінпін може оголосити план конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку. Ну, такий лише поки що анонс. Про це пише видання Сущай на моним пост. Деталей не розкривають, але про що мовиться? Що СІХ хоче виступити з програмною промовою і запропонувати саме шосу Шахайській організації співробітництва? Ну, тут дуже цікавий момент для мене, тому що тут мова не про Бріксіди. Так ну ви скажете, що ви з цього приводу думаєте, шляхи конструктивного захисту після воєнного міжнародного порядку, ну і досконалення системи глобального управління. От хотів би запитати, вас, що це за така концепція, якщо вам про неї щось відомо, і що може означати післявоєнного. Це вже, типу, вже ми говоримо про те, що можна ну, десь на обріях бачити там образи, вибачайте завершення війни, чи це про якусь нову війну всі говорять? Що може бути за цим усім? Я взагалі наскільки зрозумів, то це мова після Другої світової війни, тому що вони ж відзначають завершення Другої світової війни. От і в принципі, як би це здивно не звучало, мабуть, для Китаю це цілком може бути логічно, тому що їхня історична традиція, їхня історіософія мислить категоріями великих історичних епох, а не якихось там часткових періодів. І в принципі, мабуть, з точки зору китайської історіографії у нас зараз цілком може бути період після Другої світової війни, після, власне кажучи, появи КНР великих перетворень в самому Китаї у світі. Так що, я думаю, що тут, в принципі, така прив'язка. Не даремно ж вони настільки пафосно і масштабно відзначили завершення Другої світової війни. Очевидно, що це ще й натяк на те, що зарано ховати лад, який було засновано за підсумками Другої світової війни. Чому? Ну, знову ж таки, за підсумками Другої світової війни. Утворилася система, в якій ці самі переможці Другої світовій війні сформували ООН, Раду безпеки ООН і претендували на в принципі, встановлення світового порядку. І серед цих переможців, хоча, чесно кажучи, їхня роль була дуже і дуже специфічна, але тим не менше, офіційно числиться і Китай. Що вони чергове нагадали і підкреслили оцім урочистим церемоніалом. Тобто, якщо подивитися нинішню такишню офіційне китайське позиціонування, то складається враження, нібито це вони всіх в Другій світовій війні перемогли. От. Тому я думаю, десь таким чином, я думаю, що це претензія на формування альтернативного центру світової сили, і навіть не просто альтернативного центру, а гаранта. Гаранта світового порядку. Тобто, очевидно, що Китай таким чином натякає, що вони готові замістити місце Сполучених Штатів як світового поліцейського гаранта світового порядку і тому подібне. Звичайно, іншого світового порядку, аніж той, який сповідують Сполучені Штати, без різних там ілюзій щодо якоїсь там демократії, прав людини і так далі. Але. Наприклад, з точки зору гарантування якихось там суверенних аспектів функціонування держав, я думаю, що вони цілком можуть це якимось чином задекларувати і почати формування оцього такого такої собі позитивної моделі безпеки для різних режимів в незалежності від характеру цих режимів, Ось щось приблизно таке. Хоча за китайською традицією це буде сформульовано настільки завуальовано і не конкретно. Що самих формулювань взагалі ніхто нічого не зрозуміє, там буде все, за все добре проти всього поганого, там за добрих хлопців проти поганих хлопців, за світовий порядок і так далі. От там будуть такі от суцільні абстракції, я думаю, які не повинні нікого особливо вводити в оману. Але ну, сам перелік учасників цієї зустрічі в Пекіні він достатньо показовий. Тобто, це те, що тривалий час на заході та, і не лише називають вістю зла. От, але з іншого боку, для Китаю це просто це не візьла, це просто от суверенні партнери. А чому Шос, а не Брікс? Так, я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що Брікс першопочатково мислився як економічний, скажімо так, економічний альянс, так. який повинен е створювати економічну альтернативу панування Заходу і США. Шос? Ближче до такого, ну він не те, щоб військово-політичний, але він ближчий за своєю природою до чогось такого військово-політичного. І одразу виникає запитання: чи не хоче Китай на базі ШОС збудувати своє НАТО в перспективі? Натяки на це прослідковуються. Тобто, за великим рахунком, е Китай е натякає, що він запускає будівництво свого власного НАТО. Із числа дружніх і потенційно дружніх режимів. І тоді в мене до вас таке буде, пане Петре, запитання: а як це вписується взагалі в історію з продовженням російсько-української війни? Оскільки ж він говорить про конструктивний захист після воєнного міжнародного порядку? Ну, в, в говорити про те, що війна це конструктивний порядок міжнародний триваюча? Ну, чесно кажучи, це від лукавого, чи це в нашому розумінні? Ну, мабуть, це в нашому розумінні. Мабуть, для Китаю наша війна це не прям війна війна. Вони ж як вони ж не кажуть ніколи війна. Ні, вони кажуть... Пане, пане Петре, я, я перепрошую, але все-таки війна Росії проти України на тлі тих воїн, які нині є у світі, вона наймасштабніша. Ні задіяно величезну кількість військових і цивільних. Навіть порівнюючи із військовою операцією в Ізраїлю в секторі Гази, ну давайте скажемо відверто: ми в рази більші за театром бойових дій. І в Пекіні це не помічати, це, це маячня якась. Вони це помічають. Але тут же ж питання: ми ж ми з вами обговорюємо не про е, фактичний, е, не про е, фактичний стан речей, а про політичну позицію. А політична позиція Китаю в нас завжди: конфлікт, конфлікт, і так далі. Конфлікт. От, тобто, щось таке подібне до конфлікту, наприклад, індопакистанського чи якогось іншого такого довготривалого конфлікту. От, Ну, ми ж ми ж не говоримо, що вони не лицеміри. Ну вони лицеміри. Ми це з вами прекрасно розуміємо. Вони Добре. всі формування достатньо лицемірні. Я, о, то, але очі, очевидно, то. що тут, в принципі, це все може так само використовуватися просто як ілюстрація того, що ну от, треба якось укріплювати світовий порядок. Ну що ж робити? Ну, дивіться, сполучені штати не впоралися, ну не впораються вони. Вони не дають відповідної безпеки нікому. А от ми готові. Давайте вливайтеся в нашу наш новий світовий порядок, де. Китай буде виступати новим гарантом. Як може тоді розвиватися проєкт про створення такого нового умовного НАТО? Е, дуже показовими є сьогодні двосторонні контакти на рендер-моді із представниками багатьох країн. Ну, як на мене, він сьогодні ледь чи не ключова фігура саме цього саміту Шанхайської організації співтовариства що... співпраці, тому що. М, Якщо говорити про Сі, він є приймаючою стороною. Звісно, він там приймає когось, він когось не приймав на червоній дирісці, це вже питання таке, теж знаків, що дуже важливо, але кількість фото, які і відео сьогодні прес-служба моді постить у його е, аккаунті X, і те, наскільки він показово себе ну, демонструє як прихильника Путіна і Сі, ну, чесно кажучи, наштовхує на якісь думки. Це наскільки вже моді готовий публічно влитися в цей союз? Чи це поки що як ви дум... ну, на вашу думку, ситуативна історія? Дивіться, я теж за цим уважно спостерігаю, і багато читаю відповідних заяв, що, мовляв, от там тепер буде великий Індійсько-Китайський Союз, і так далі. Ну, тут не треба забувати, що між Індією і Китаєм існують дуже серйозні суперечності. Пане Петро, буквально однес, буквально, Пане пане Петра, буквально одна фраза. Я перепрошую вас, перебуваю, бо я дуже щоб не забути її. Сів, виступаючи на відкритті, сказав, що нам з Індією треба об'єднати дракона і слона, щоб ми були потужними. Ну, це така, от нібито фігура мовлення, але це не випадково сказано. вибачайте, ні, воно воно звичайно не випадково. Але я просто повторюю: між Індією і Китаєм існують серйозні суперечності. Чому, наприклад, у них е, тривалий час, е, були відповідні там різноманітні конфліктні ситуації? Ну, зрештою, у них періодично траплялися військові зіткнення при кордоні. Угу. Ну, звичайно, не такого масштабу, як інодопакистанські війни, але. Фактично на даний момент не існує загально визнаного кордону між Індією і Китаєм. Є території, які контролюються Індією, на які претендує Китай, є території, які контролює Китай, на які претендують Індія. Там нещодавно був черговий скандал, коли Китай випустив чергову карту, де зробив китайські назви для всіх міст і інших топонімів на територіях, які контролює Індія, на які претендує Китай. І вони просто так це не вирішать, тому що там немає якогось доброго вирішення, тому що є певні прикордонні конфлікти. От у нас багато говорять про якісь там, наприклад, ті, ті або інші конфлікти називають якимись прикордонними суперечками, чим насправді вони не є. А от у випадку Індії і Китаю це якраз класичні прикордонні суперечки, тому що немає визнаного кордону, який би визнавався обома державами. Його просто не існує. І завтра він не з'явиться, тому що там настільки глибинні суперечності, і у кожної з сторін немає ніяких об'єктивних причин йти на якісь поступки. І ці суперечності, вони ж нікуди не поділися. І об'єктивно є багато аспектів конкуренції економічної між Індією і Китаєм. Я думаю, що оце все, все, що зараз розігрує моді, це впику Трампу. Ми ж пам'ятаємо, що mm. все почалося: а, мита, тарифи проти Індії, які ввела адміністрація Трампа. Після цього відбувся оцей різкий розворіт, це дружба з Китаєм, приступ цієї самої дружби з Китаєм, там запрошення Путіна, він же ж вже ж вже запросив Путіна відвідати Індію е, цього року. Я думаю, що це прояви цього всього. Тобто Індія таким чином демонструє, ага, ви значно на нас тиснете, ми можемо зробити геополітичні кульбіти, вам від цього ж самим буде гірше. Тому давайте шукайте способи, як відновити із нами відносини, тому що ми вам більш потрібні, ніж ви нам. От дивіться, ви нам не сильно потрібні, є Китай, ми можемо дружити з Китаєм. Тому я думаю, що тут більше поки що з боку Індії не стратегія велика, а тактика. Стратегічні аспекти теж можуть бути, але вони не так швидко можуть розвиватися і не, не, не будуть швидко розвиватися. Тим більше, що я не впевнений, що сам Китай. Зараз е, настільки зацікавлений, щоб у цьому новому світовому порядку ділитися впливом із Індією. ні ні Я, чесно кажучи, не бачу, що може ділиться. Він ні -ні. активно ні -ні. говорить про шос, на відміну від Брікс, то що і ви зазначаєте, да. для нього важливіший шос. Да, да. Ні, ну я просто про те, що це не треба недооцінювати, тому що ну ні -ні. це реально дуже серйозні геополітичні суви, і те, що там, наприклад, відбувається певний розворот Індії, це справді. З точки зору геополітики це колосальний процес. Але не треба думати, що це от якийсь уже остаточний вирішальний геополітичний вибір. Поки що, я думаю, що це більше тактичні речі, пов'язані між, ну, стосовно відносин між індійською владою і адміністрацією Трампа. Я думаю, що Індія стратегічно не буде сходити із того шляху, який геополітично вони обрали ще в 20-му столітті, постійно левіювати між Заходом і Сходом. Ну, згадаємо да, неприєднання, там неприєднання і так далі. Да. Це ж не вчора з'явилося. І це, очевидно, достатньо такий стратегічний курс для індійських політичних еліт: бути не там і не там, а бути між і намагатися і там, і там взяти для себе щось корисне, граючи на відповідних суперечностях між різними альянсами. Я абсолютно би не виключив, що завтра Індія. Домовиться з адміністрацією Трампа і відбудеться черговий геополітичний кульбіт. Це абсолютно я думаю, нікого би не здивувало, тому що все одно економічні відносини між Індією і Сполученими Штатами вони залишаються дуже і дуже важливими, і для Індії Сполучені Штати все одно залишаються стратегічним економічним партнером yeah. на даний момент. Тому я думаю, що це в першу чергу зараз ігри, велика політика і великі політичні ігри. Ну, питання в мене ще одне до вас є. Вони дуже вдячні, звісно, я перепрошую за нього відразу. Перед початком двосторонньої зустрічі сьогодні між Путіним і Нарендрою Муді, вони годину спілкувалися в автомобілі біля готелю, де власне відбулася ця зустріч. І все ж таки, пане Петре, про що вони могли говорити? Годину все-таки. Ну, я думаю, що тут знову ж таки, найбільше, що їх, мабуть, в цій ситуації може цікавити: це відповідна співпраця, військова співпраця, економічна співпраця. Ну, зрештою, Індія основний покупець російської нафти. Ага. Це факт. Зараз для цього виникають певні проблеми, пов'язані із санкційною та тарифною політикою Сполучених Штатів. От тому я думаю, що вони, це, ну, це питання об'єктивно турбує дуже сильно і Росію, і Індію. Для Індії це стабільне джерело наддоходів, для Росії це джерело фінансування війни. І, власне кажучи, на цих кривавих грошах і тримається зараз російсько-індійська, скажімо так, дружба. Я не думаю, що от вони якось там обговорювали от конкретно саме питання України, тому що Індія вона насправді ніколи особливо на відміну від Китаю. Не демонструвала бажання глибоко занурюватися в російсько-українську війну. Вони, якби так, не Ну ми, ми там торгуємо з Росією, ну це якби не наша війна. Там, ми і Україну підтримуємо, все нормально, і Росію підтримуємо, теж все нормально. Вони, ну тому що для Індії все ж таки російсько-українська війна це не питання чогось визначального для їхньої, скажімо так, геополітики. Для Китаю там зрозуміло протистояння заходом, підтримка дружнього путінського режиму, там це все зрозуміло. У Індії такого немає. Ну, воюють і воюють. Ну що, ну, ну нам нафти більше достається. Ну непогано, в принципі. Ну якось так. Тому я, чесно кажучи, не думаю, що от вони от годину обговорювали війну в Україні. Я думаю, це що. Я вони розумію. Пане Петре. Ну, вибачте, годину просидіти в автомобілі. Це як на мене не дуже мало, це багато. Навіть не якщо мало, там. Не то, багато. Да, але у них багато суто ін, індійсько-російських питань, які треба знову ж таки врегулювати. Можливо, Моді е, казав про те, що от їм потрібні гарантії постачання російської нафти, там, незважаючи ні на що. Mm -hmm. Так або інакше, і про нафтопровод дружба вони знають, і про е, атаку дронів СБУ на е, термінал вузьку зі Леніградської області теж знають. Е, я думаю, що там в них основне питання це нафта. Ну, якщо об'єктивно подивитися, основне питання відносин Індії і Росії це нафта ну в обмін на це знову ж таки, що вони там можуть одержати, можливо, закупівля, зброя і так далі. Ну от такі практичні речі, які безпосередньо зачіпають Індію. І Росію в цій ситуації ну у мене тоді логічне наступне запитання. Індія, купуючи такі величезні об'єми нафти, вона сьогодні довела до 34%, якщо не помиляюся, в своєму об'ємі нафти саме російської, яку вона закуповує за кордоном. Це багато, бо до початку широкомасштабного вторгнення це був лише 1%. Ціна нині приваблива, але є її ринок збуту, тому що вони займаються переробкою. Ну звісно, вони і як я називаю підмішують нафту. Російською з іншою і продають її під маркою іншої за кордоном. В будь-якому випадку є покупці. Одним із покупців е, нафтопродуктів і газу із Росії, е, із Європи, перепрошую, з Індії, перепрошую, є саме Європа. І сьогодні у західній пресі з'являється повідомлення про те, що адміністрація Дональда Трампа приватними каналами попросила європейців відмовитися від придбання індійської нафти і газу. Ну в Європі ми ж бачимо, вони не поспішають е, нічого робити з цього приводу. І е, також пролунали дуже цікаві заяви від Мерца про те, що НАТО проспалося, якби не я, якби не Німеччина, бо ми витрачаємо багато грошей на це. Дональд Туск. Звозив Урсулу фондляє на кордон з Білоруссю, де їй показав, що треба укріплюватися, а навчання в Білорусі стартанули трішки раніше ніж очікувалося, 31 серпня, вони вчора розпочалися. Він каже, давайте нам європейські гроші сюди побільше, щось вони там займаються так. Він хоче саме з фонду сейф більше грошей на Польщу. Потрішку Європа справді скажу відверто, оговтується, виробляють вони більше снарядів і зброї. Але мене цікавить: а коли, врешті-решт, на вашу думку, Європа. Долучиться до питання протистояння саме от, оцим російсько-індійським торговим відносинам, тому що все-таки Трамп спробував щось зробити. Маю на увазі ввести мита, це виявилося не дуже вдалим кроком, точніше, зовсім не вдалим кроком, тому що так він створив ситуативне партнерство Китаю, Росії та Індії. Європа тут може щось зробити, пане Петре? Європа може щось зробити, але питання в тому, що коли ми говоримо про Європу. Е, от коли ми говоримо про е, Трампа і Сполучені Штати, ми розуміємо, про кого ми говоримо. Ми говоримо про Трампа як про Сполучені Штати. Коли ми говоримо про Європу, е, то там завжди ситуація така, що начебто всі за, а коли доходить до ухвалення рішень, рішення не ухвалюється. Тому що обов'язково знайдеться хтось, хто проти. Обов'язково є якась Угорщина, яка купує російську нафту. Обов'язково є якась Словаччина, яка купує російську нафту. Обов'язково є якась Греція, яка перевозить російську нафту і на цьому заробляє величезні гроші. Обов'язково десь якийсь бізнесмен є, який, знову ж таки, на цьому всьому заробляє величезні гроші і має вплив на уряд якоїсь конкретної держави. І уряд, тому що в нього там, наприклад, за його гроші профінансована якась партія, яка входить до складу уряду якоїсь держави. Ця партія. Впливає на свій уряд, уряд блокує рішення, все рішення не ухвалено. Ці інструменти ухвалення рішень в Європейському Союзі вони дозволяють росіянам е, досить непогано контролювати Європейський Союз. Ну не, не повністю. Тобто Росія не контролює європейський союз. Але Росія періодично може блокувати певні рішення, використовуючи ті або інші європейські інструменти. І оскільки у Європейського Союзу немає там якогось. Президента, там якогось європейського уряду, який би міг Ну, є Єврокомісії, умовно європейський уряд, да? але це не той уряд, який може ухвалювати обов'язкові рішення для членів Європейського Союзу. І в таких умовах ми бачимо, як прекрасно вдається саботувати будь-які справді реально болючі для Росії рішення. Реально болючі санкції, ембарго. І те саме стосується і Індії. Тобто, зрозуміло, що. От те, що ви сказали, що там велика кількість відповідних нафтопродуктів е, купується Європейським Союзом в Індії. Це означає, що хтось заробляє на цьому великі гроші. І цей хтось, очевидно, має великий політичний вплив, який, відповідно, і реалізується. І це дає відповідь на питання, чому ми це обговорюємо через стільки років так. після початку повномасштабної війни, тому що всі прекрасно розуміють, що в такий спосіб Європа фінансує де факто війну. Так. При цьому що. Фінансуючи цю війну, Європа змушена виділяти гроші для підтримки України для переозброєння власних збройних сил, для посилення обороноздатності Європи, і що це в тому числі і завдяки тому, що Європа весь цей час фінансує Росію і спроможність Росії продовжувати війну, угу. тобто, можливо, простіше було б взагалі припинити будь-які фінансування Росії, можливо. початково, да. да і це би менше вимагало видатків з боку Європи. Так. В кінцевому рахунку, переорієнтувалися, бо знайшли інші способи, інші там шляхи, інші засоби і так далі. Але ну от ви знаєте, от у нас багато європейські партнери люблять розказувати про корупцію в Україні. А от це не корупція, те, що зробиться зараз Європейський Союз. Ага. Ну це не корупція. Оці всі схеми закупівлі нафтопродуктів, схеми закупівлі російської нафти. Там оці всі, ну, звідки береться палац Орбана. от? Да? Палац Орбана це символ новітньої європейської корупції. Звідки він береться? Він береться з того, що де-факто Росія корумпувала уряд Угорщини, корумпувала над доходами від російської нафти, платить таким чином цю ренту. Чому у них така істерика, коли атакують нафтопровод «Дружба»? Тому що нафтопровод «Дружба» – це засіб корумпування угорського уряду, ага. і угорський уряд хоче, ну те, що якби нам. Нас корумпували, то давайте вже давайте нам, як то кажуть, гроші, нафту і так далі. Ну тобто, от, очевидно, що Європейський Союз під час війни 에, Росії проти України зіткнувся із колосальними корупційними викликами, які він поки що не подолав. Тобто виходить, що на сьогоднішній день це такий великий бізнес, де російсько-українська війна просто стала таким зручним інструментом? А, і справді я от неодноразово говорю, що чимало схем вже вибудованих і в українському законодавстві, я маю навіть законних, і в європейському, які спрямовані саме на те, щоб забезпечувати ВПК достатнім фінансуванням і в такий спосіб заробляти. То в мене тоді риторичне запитання, пане Петре, ну дійсно риторичне, а коли чому буде кінець? Я не можу сказати, що я бачу цей кінець. Тобто для того, щоб реально щось відповідним чином трапилося, потрібно, щоб радикально змінилася ситуація. Ну, наприклад, Шанхай. Шанхайський саміт може бути такою зміною? Ну, сам по собі ні. Я швидше думаю, що, наприклад, от як ми з вами говорили про навчання, оці самі, які почалися раніше. Так. Абсолютно не виключено, що в ході цих навчань якісь. Е Структурний підрозділ Збройних сил Росії внаслідок якоїсь типох топографічної помилки опиниться, наприклад, у Польщі. Mm -hmm. Ну, а там ми вже знаємо, як це все працює. Сві світова історія mm -hmm. знає, там, я думаю, всі пам'ятають, з чого почалася Друга світова війна, І перша особлива. Да, там, і так далі, і все, все відповідним кроком. Ну, зрозуміло, що початок якогось великого військового конфлікту він би радикально все змінив одразу. Поки угу. вони тримають відповідно війну у форматі такої собі проксі війни, яку вони розглядають як проксі війну між Заходом угу. і Китаєм руками України і Росії, ну, мабуть, вони якось не налаштовані глобально щось змінювати. Ви знаєте, я просто коли сьогодні ранковий огляд робив. На завершення дам такий короткий коментар. Я почав нашу розмову із цієї концепції, яку буде озвучувати всі про конструктивний міжнародний світопорядок. А, післявоє, у Післявоєнний період ви говорите про Другу світову. Я кажу, можливо, це про нашу війну, а можливо, про ту війну, яка ще буде. Тобто буде розв'язана, як ви кажете, отак випадково, і навчання, які проходять у Білорусі, вони справді, хоч і матимуть багато і псошних е, тем. Про що говорив Будан буквально ось минулого тижня. Тут я розділяю його думку, але те, що вони розпочалися раніше запланованого, ну як на мене, це не випадково. Ну і туск збентежений. Також не випадково Ірсул Фондрляйн возив саме, ймовірно, для цього на кордон із Білоруссю. Пане Петре, якщо є якийсь коментар, прошу, будь ласка. Та ні, я в принципі погоджуюсь з тим, що ви сказали, так що. Спостерігаємо, будемо дивитися, яким чином це все буде розвиватися. Звичайно, що наслідки від е, нинішнього китайського саміту будуть довгими, uh -huh. а, і далеко не про всі ми дізнаємося одразу. Можливо, через деякі відіграють, як то кажуть, свою роль через роки. Тому що очевидно, що Китай дійсно запланував глобальний проєкт перебудови світового порядку на чолі з Китаєм, очевидно. Але очевидно, що це не проект, який розрахований там на якісь дні, тижні і навіть місяці. Пане Петре, дякую. Справді такий окремий погляд на цю всю історію. Він вкрай важливий. Будемо спостерігати, що буде відбуватися впродовж наступних днів, бо 4 вже вересня лідери країн Європи збираються на саміт у Парижі, де ймовірно будуть підбивати підсумку не свого саміту, але саміту в Пекіні і вкрай важливого. Друзі, з нами був Петро Олещук, науковець, політолог. щотижня тижня він у нас, тому прошу вас поставити вподобайки до цього відео. Їх забагато не буває. Ну і звісно, підписки хто цього не зробив раніше. Рекомендую. Тут буде багато нового, цікавого контенту. Дякую, і побачимось. На все добре.